Всім, що знайшли час для того, щоб взяти участь в позачерговому засіданні виконавчого комітету. Всім вам розданий порядок денний. Скажіть, будь ласка, чи є ще додаткові е, запитання, рішення, якщо є?
Є.
Є, так, я розумію?
Є. Є.
Тоді я ставлю порядок денний за основу.
Хіба?
Хто за?
Просто собі не
Утримався? Проти? Одноголосно. Е, прошу, які є додаткові рішення?
Паутинка добігає. Паутинка добігає, але вас всіх роздано. Е,
Я розумію, про визнання,
Про визнання.
До Дня комунальної власності.
кому... про визнання комунальної власності Дрогобицької міської ради капітального фонду службового житла.
Ну,
Е, якщо всім, е, якщо є, немає зауважень проекту рішення, я тоді пропоную включити його в порядок денний і після того, як вже прийде доповідач, його розглянути більш детальніше. Хто за те, щоб включити даний проект рішення в порядок денний? Е, хто проти? Утримався одноголосно. Дякую. Якщо немає більше додаткових рішень, я тоді ставлю порядок денний в цілому. Хто за?
Андрій, виконком вже почався.
Утримався? Проти? Одноголосно. Дякую. Прошу про затвердження подання Дрогобицької міської районної
Шановний головуючий, члени виконкому, на ваш розгляд подається проект рішення про затвердження подання в Дрогобицький міський районний суд про призначення опікунів. Дане питання розглядалося на засіданні опікунської ради, отримало схвальне рішення. Прошу підтримати затвердження рішення.
Колеги, є запитання, зауваження до даного проекту рішення? Якщо немає, я ставлю даний проект рішення на голосування. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно.
Подякую.
Дякую. Так, наступний.
Шановний Віталій Богданович, члени виконкому, на ваш розгляд виноситься проект рішення про введення штатної одиниці у штатний розпис гімназії номер п'ять. Це на рахунок класу національно-патріотичного виховання. Тут присутня директор школи. Якщо маєте запитання, вона може вам доповісти, чому вона хоче цю штатну одиницю.
Буде виховання Добре, немає.
Я думаю, що запитань немає. Зрозуміло, ми відкрили новий клас, і
Добре.
Так.
насправді цієї одиниці нам потрібно для того, щоб вони належним чином займалися з дітьми. Колеги, є ще якісь запитання щодо...
Є, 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 є.
Хто буде викладати?
Якщо є питання,
Хто буде викладати?
власне, що, розумієте, як освітній процес проходить до обіду, навіть не до обіду, а в межах до одинадцятої години. Після того діти мають бути під наглядом, мають проводити проєктну діяльність, мають пізнавальну діяльність проводити, і в цей час має бути задіяний вчитель початкових класів.
Вже після е, другої години йде позашкілля. Позашкілля там залучаємо ми е, фахівців з, та, з позашкільних закладів освіти.
Своїх, так?
І, власне, на оцей час, на п'ять днів, нам потрібен вчитель початковий клас, який би займався дітей для прогулянки, для проведення обіду, для тихого читання, для реалізації будь-яких проєктів е, освітньої діяльності. Це вчитель початкових класів.
Добре. Добре, колеги, є якісь ще запитання, можливо? Якщо немає запитання, ставлю даний проект рішення на голосування. Хто за? Е, утримався? Проти? Одноголосно. Дякуємо.
Дякую вам.
Дякую. На ваш розгляд виноситься проект рішення про затвердження фактичної мережі класів груп продовження дня у загальноосвітніх установах Дрогобицької громади. Готовий відповісти на всі запитання, там були зауваження, можу дати відповідь.
Е, я розумію так, що в нас фактично вже мережа сформована, і ті питання щодо Стебника відкриття перших класів, вони також вирішені.
Так. Так, Віталій Богданович, там було зауваження на рахунок перших класів, особливо по Дрогобичу, по великих наших школах, по ліцею номер один, номер два, номер шістнадцять, номер чотири, тому що там не дотримувалося було кількість дітей. Я хочу пояснити, що трохи більше набрали. У нас е, по планах було збільшення на одного класу більше, тобто шістнадцята школа мала мати чотири перших класи, але з тими подіями, які трапились в Дрогобичі, ну, у нас вісімдесят дітей тільки літніх був за кордоном, за серпень місяць. І тому перші класи фактично, ті діти, що залишились, їх просто додали по два, по три чоловіка, об'єднали, бо ми не мали виходу.
Об'єднав, так.
В такій ситуації ми зараз в такому часі живемо. Наприклад, степенські школи мають загальну наповненість двадцять шість і чотири, при тому, що держсубвенція працює з двадцяти п'яти, з двадцяти трьох з половиною учнів. Дрогобич має двадцять сім і три учня, а школи району мають тринадцять учнів. В загальному у нас двадцять три і чотири. Ми трошки не дотягуємо до держсубвенції, але я рахую, що ми зараз трошки. Так, у нас хіба що одна проблема, ми цього року мали мінус тридцять мільйонів недофінансування. Ми робили скорочення ставок, особливо, що стосувалося легітимної частини, але, на жаль, у нас збільшилося на дев'ять класів дітей інклюзивно, на сімнадцять класів дітей з інклюзією. Це за рахунок внутрішньопереміщених осіб. І тому ми повинні виконувати закон, батьки до нас їдуть, внутрішньопереміщені їдуть, але в основному це діти з особливими потребами. І все, що ми економили, старалися вийти, у нас фактично ті сімнадцять класів, ну не більшу частину, але забрали. Така ситуація зараз в Дрогобицькій громаді.
Добре. Колеги, чи є якісь запитання?
Подяку хіба висловити по Стебнику, що вирішили питання з першими класами на, на надзвичайну проблематику усунули, дуже подякую від батьків і від громади Стебника.
Ні, ну подивіться, я хочу вам, шановні колеги, ще сказати, там жодних проблем не було. А чому виникла ситуація по Стебнику? У липні місяці, коли я приступив до виконання обов'язків, я попросив всіх директорів шкіл, це був канікулярний період, скидувати мені попередні мережі і тарифікацію, яку вони мали на травень місяць. Ми почали їх опрацьовувати, ну і виникали деякі питання, коли ми по айкомі почали звіряти дітей, дуже багато дітей було п'ятирічного віку. І, як, ну, максимум, що можуть бути діти, це п'ять років і вісім місяців на момент першого вересня. І ми в одинадцятій школі сказали, що у вас є семеро дітей п'ятирічних, просимо усунути ці недоліки. Ну і почалося оці питання. Там фактично не стояло так питання гостро першого класу, але пізніше воно так трошки пішло в таке русло. Але на, до п'ятого вересня вони мали двадцять три дитини, з них було три за кордоном на, на сімейній формі навчання. Ми до них жодних проблем на, на цей момент не мали. При перевірці недавно одинадцятої школи було дев'ятнадцять дітей в класі. Тобто школи працюють, діти переходять до школи.
Тим не менше добре, що садочок.
Колеги, якщо немає більше запитань, я ставлю даний проект рішення на голосування.
Дякую.
Хто за? Проти? Утрималися? Одноголосно. Дякую.
Дякую щиро.
Доброго дня, шановні члени виконкому. Прошу поставити на розгляд рішення про зміну договору найму житлових приміщень.
Колеги, є запитання, зауваження до даного проекту рішення? Якщо немає, ставлю даний проект рішення на голосування. Хто за? Утримався? Проти? Одноголосно. Дякую. Наступне.
Наступне рішення про зарахування громадян на квартирний облік у виконавчому комітеті Дрогобицької міської ради, включення в список осіб, які користуються правом першочергового одержання житла.
Колеги, є зауваження, пропозиції до даного проекту рішення? Якщо немає, ставлю даний проект рішення на голосування. Хто за? Утримався? Проти? Одноголосно. Дякую. Наступне.
Наступне внесення змін в склад сім'ї особи з інвалідністю другої групи, яка перебуває на квартирному обліку у виконавчому комітеті Дрогобицької міської ради.
Колеги, є запитання, зауваження до даного проекту рішення? Якщо немає, я ставлю даний проект рішення на голосування. Хто за?
Проти? Утримався? Одноголосно. Дякую.
Е, Наступне рішення про затвердження актів про списання з балансу житлових будинків та е, на площі Ринок чотири, вулиця Тернавського, сорок вісім, в місті Дрогобич.
Хочу повідомити, що є спір інтересів, я не голосую, бо я проживаю в тому будинку.
Отже, Роман Миколайович Муль заявляє про конфлікт інтересів, тому відповідно не бере участі в голосуванні. Колеги, є ще якісь запитання, зауваження до даного проекту рішення? Якщо немає, ставлю даний проект рішення на голосування. Хто за? Е, Проти? Утримався? Я так розумію, Іван Іван Миколайович не голосує, не брав участі в голосуванні.
Не голосує.
Все, дякую. Наступне.
Наступ, наступне рішення про визнання комунальної власності Дрогобицької міської територіальної громади службового житла.
Ну, ви розумієте, що це на виконання рішення суду, відповідно, виконавчим комітетом було підготовлено, підготовлено даний проект рішення. Чи є якісь запитання щодо даного проекту рішення? Якщо немає питань, зауважень, я ставлю даний проект рішення на голосування. Хто за? Утримався? Проти?
Угу.
Одноголосно. Дякую. Колеги, всім дякую, що знайшли час.
Помирає.